Шановні колеги, я сердечно вітаю вас із сьомими Чорноволівськими читаннями. Це, звичайно, подія і в науковому житті, і в культурному житті України. В'ячеслав Максимович Чорновіл – неординарна особистість. Більша частина його життя пройшла в умовах і інших представників інших галузей знань для вивчення багатьох аспектів історичного минулого нашого. В плані вивчення ролі особи в історії, суб'єктивних і об'єктивних чинників у історичному процесі, впливі їх, загального і особливого в історичному розвитку, закономірності і особливості його, рушійні сили української революції початку 90-х років минулого століття, роль інтелігенції у соціальних зрушеннях, про духовність, мову, культуру. Його спадщина багата даними про діяльність дисидентів, про шістдесятників, загалом національно-визвольного руху, його діячів і провідників, багата ідеями державобудівництва. І тут, думаю, що є поточних питань. Мені випала така цитата із його, прочитати із його праці. Послухайте уважно, вона дуже символічна. Нам потрібно, ніби сказано це сьогодні. Розуміння, а не громадська ворожнеча, демократія, а не диктатура.
Повторюю, це, здається, сьогодні сказано. І надзвичайно цінно і важливо керуватися цим, особливо тим політикам, які хочуть бути державниками. На жаль, у нас це є проблема. Колись в 1991 році В'ячеслав Максимович набрав 7 мільйонів голосів. Це велика кількість. Але Гавел став президентом, Лех Валенса став президентом, а ми до Чорновола, на жаль, тоді не доросли. Цікаво, що було б, якби ми провели, от гіпотетично уявіть собі, що ми провели б ці ще вибори у нинішній час. Чи далеко ми відійшли від 91-го року? На мій погляд, і, на жаль, не дуже в сенсі національної самосвідомості, в сенсі поширення історичних знань серед широких мас населення. Мені думається, що це є колись в 19 столітті Джузеппе Мадзіні, італійський політик, політолог, вчений, він казав, ми створили Італію, а тепер ми повинні створити італійців. Мені видається, що дуже це співзвучно до творчості, до позиції В'ячеслава Максимовича. Ми створили Україну, тепер нам треба створити українців. І це величезна проблема. Тому сьогодні надзвичайно актуальним є поширення ідей, суджень, міркувань, прогнозів, оцінок В'ячеслава Максимовича серед широких мас населення для формування громадянина-державника. Підкреслюю, громадянина-державника. Ну, а особливо цінно, я думаю, і важливо поширювати це в його праці, його ідеї в системі освіти. В загальноосвітній школі, думаю, добре було б підготувати посібник такий із найкращих, найвиразніших творів В'ячеслава Максимовича і дати посібник такий для школи. Думаю, що чорноволівські читання дуже цінно було б проводити і в школі, і в вищих навчальних закладах. Бо формування державника із поколінь наступних – це основа основ нашої перспективи і нашого майбутнього. Є широке поле для діяльності і, як кажуть, для агітаторів, і для інформпростору, і для системи освіти. Я щиро бажаю учасникам нашого зібрання успіхів, нових пошуків і знахідок. І думаю, що ми дійсно, це дуже приємно, що присутні такі представники державних інституцій. В цьому напрямку у нас дуже дійсно багато роботи, особливо в Інституті національної пам'яті. Прилучаються, але масштаби діяльності наші повинні бути значно більшими і більш впливові, голосніше звучати голос в інформпросторі, в інформаційному і в освітньому просторі. Я бажаю добра, здоров'я, нових знахідок у спадщині і діяльності В'ячеслава Максимовича Чорновола. Успіхів і, звичайно, всім без коронавірусного здоров'я. Дякую.